Важко бути вовком. Серія «НеСтругацькі». Це був типовий випадок позачасового проколу в зоні відповідальності нашого Ендічаво, замаскований під побутову драму. Я, оперативник у занедбаному екстер'єрі. Каніс Люпус лежав під сосною і намагався за допомогою портативного аналізатора вирахувати вектор спотворення реальності. Об'єкт з'явився за графіком. Маленька гуманоїдна істота в яскраво-червоному головному уборі, що фонив небезпечним оптимізмом. У кошику в неї було те, що за протоколом проходило як пиріжки. Але мій детектор показував стабільний викид калорійного поля, здатного знести півсела. «Стій», – сказав я, випльовуючи хвою. «Куди прямуємо, дрібна порушниця причинно-наслідкових зв'язків?» «До бабусі», – вигукнула вона. В очах нуль страху, суцільна порожнеча ідеального споживача. Нести пиріжки та горщик масла. Я прикинув, якщо вона донесе цей боєзапас до точки, де перебуває об'єкт бабця, відомий у наших архівах як згусток деструктивної ентропії, станеться колапс. Треба було діяти за методикою стрибаючого сліпоїда. «Слухай, дитино». Я намагався надати морді виразу інтелектуального втомлення. «Твоя бабуся – це не просто родичка. Це точка біфуркації. Давай так. Я піду по короткій дорозі, заблокую вихід із гіперпростору, а ти йди довгою, збирай квіти, вивчай місцеву фауну, може, хоч рівень ерудиції піднімеш». Я рвонув навпростець. Хата бабусі зустріла мене запахом старої магії та немитого посуду. Сама бабуся виявилася всього лише голограмою, яку підтримував старий генератор ідей АБС 2026. Я акуратно згорнув проекцію і ліг у ліжко, накинувши чепець. Це було огидно, але наука потребує жертв. Входить червона шапочка. Починається стандартний допит: чому такі великі вуха, чому такі великі очі. Це щоб краще аналізувати твою некомпетентність, бурчу я. А чому такі великі зуби, питає вона, і я бачу, як вона дістає з кошика пиріжок, що вже починає світитися критичною масою. Щоб з'їсти твою ентропію, кричу я і стрибаю. Але фінал виявився не за статутом. Щойно я роззявив пащу, з-за шафи вийшли двоє в однакових комбінезонах із написом «Група людинів». Один із них тримав сачок, інший – блокнот. «Стривай, сірий», – сказав той, що з блокнотом. «Не псуй експеримент. Дівчинка – це не дівчинка. Це біоробот, що доставляє паливо для нашого зорельота. А бабуся – це замаскований паливний бак». Я завмер із напіввідкритою пащею. Дівчинка спокійно зняла червону шапочку, під якою виявилася антена зв'язку, і почала заправляти пиріжки безпосередньо в щілину під ліжком. А я, закричав я. Я ж виконував обов'язок. Я ж рятував світ від колапсу. Люден подивився на мене з жалем, який зазвичай відчувають до розумних пліснявих грибів. Ти, друже, просто вдалий приклад конвергенції. До речі, за контрактом ти тепер не вовк, а експонат номер 42.
Залазь у клітку, там є свіжа преса і дефіцитний кефір. І тут я зрозумів головну тезу буття. У цьому всесвіті ти або мисливець, або жертва, або, що найгірше, об'єкт наукового спостереження з повним соціальним пакетом. Я зітхнув і пішов пити кефір. Щастя для всіх. Задарма. І нехай ніхто не піде ображеним. Крім вовків, звісно.